Запрошуємо до слова, будь ласка, народного депутата України Юрія Дерев'янка разом з громадськими активістами, які борються з незаконною вирубкою лісів. Це Андрій Ониськів, Петро Пліхтяк та Петро Іванишин.
Давайте так, щоб було. Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні колеги, шановні українці, всі ми з центральних каналів телебачення бачили багато сюжетів, як вирубують і знищують наші українські Карпати. Це все стало публічним завдяки оцим людям, активістам, які роками уже борються проти незаконної вирубки, які роками борються проти так званої лісової мафії. Це, що ви бачите на цих фотографіях, це під видом третьосортного сухостою рубають живу деревину, живий ліс. В наших Карпатах це вже тисячі, тисячі гектарів вирубаного живого лісу. Збитки держави понад мільярд гривень. І на кожному кубі так звана лісова мафія, на кожному кубі лісу так звана лісова мафія отримує понад 1 тисячу гривень. І ця корупція тягнеться від керівництва лісгоспів, національних парків аж до міністрів. Це вже апокаліпсис екологічний. Лісоруби рубають це все без дозволів, без документів, абсолютно беззаконно. Це при тому, що в національних парках рубка взагалі заборонена. На прикладі національного парку Гуцульщина ці активісти, ці люди показали масштаб катастрофи і привернули увагу і не тільки суспільства, а в тому числі і міністерства. І нещодавно міністр екології, недавно призначений, пан Семерак, був саме у національному парку Гуцульщина. Тому я хотів би передати слово активісту Андрію Ониськову, який зустрічав міністра, який показував міністру все те, що відбувається, і ті результати, які вдалося досягнути разом на робочій зустрічі з міністром. Прошу.
Доброго дня всім, я Андрій Ониськів, житель села Пістинь Косівського району Івано-Франківської області. Вже 5 років ми боремося з незаконними рубками українських Карпат. Ми тисячі разів зверталися до різних інстанцій, починаючи від прокуратури і закінчуючи Міністерством екології. Але реакції був ноль, вдумайтеся, ноль. Нам приходили такі стоси різних відписів. Але нещодавно до нас приїхав з інспекцією міністр екології Остап Семерак. Ми йому показали ту всю господарку, яку господарює Національний природний парк Гуцульщина. Він був вражений гектарами вирубаного лісу. Шановні депутати, ви знаходитеся тут в Верховній Раді, а ми живемо серед цих пнів. Якщо ще 5 років ми так будемо рубати і санітарити, то ви тільки побачите лисі гори і ці пні. Дякую.
Петро Пліхтяк, депутат Пістинської сільської ради. Масштабні вирубки національного парку сягнули катастрофічного масштабу. Проведення рубок на таких схилів може призвести до екологічного лиха даної місцевості. Зокрема, це розвиток ерозійних процесів, таких як селеві потоки та зсуви ґрунтів, що внаслідок чого може зникнути все живе на даній місцевості. І саме, що основне, це є загроза безпеки життю людей. Ми побачили саме обурення, побачивши те, що саме краща деревина, яка вирубується з цих рубок, це саме перше пиловники вищих сортів, які продаються за заниженими цінами і використовуються для потреб національного парку, власних потреб, у 5 разів заниживши ціни середніх ринкових цін, які склалися по області. При тому відпускаються як балансами третього сорту. Це просто жах, і завдання нас всіх є, це для те, щоб ми зберегли природу для майбутніх поколінь, які будуть жити в нашій державі. Дякую за увагу.
Петро Іванишин, депутат Косівської районної ради. Тільки після відвідин національного парку міністр Семерак вніс пропозицію про тимчасове припинення санітарних рубок, тому що в національних парках рубки головного користування заборонені. Тому під виглядом санітарних рубок вирізається здорова деревина, яку ми бачимо на фотографіях. Тільки в першому півріччі 2016 року національний парк запланував зрізати біля 4 тисяч кубометрів деревини. А це гектари вирубаного лісу, це гектари лисих Карпат. І якщо ми всі разом громадськістю це не зупинимо, то нашим дітям будемо показувати Карпати і ліси хіба що тільки на картинках. І ці всі безчинства відбуваються під незмінним керівництвом директора національного парку Пророчика Василя Васильовича. Вдумайтеся, в 60-х роках тільки 2% від санітарних рубок поступало деревини. У 80-х роках це була цифра вже 20%. На сьогоднішній день це вже близько 60%. І тому у нас питання до Міністерства екології. Чому цей керівник надалі виконує свої обов'язки і працює на цій посаді? Дякую.
Ви знаєте, цей масштаб катастрофи, який демонструють активісти у національному парку Гуцульщина, я переконаний, так само є і в інших національних парках, без сумнівів. Тому ми вимагаємо те, щоб всі директори національних парків, контракти яких закінчилися, пройшли через конкурс на призначення на нові посади. Я хочу подякувати, користуючись нагодою, міністру, який відреагував і став на шлях боротьби з корупцією у національних парках і з тим безладом, який відбувається.
Попри все те, що така реакція першочергова відбулася, ми вимагаємо як політична партія "ВОЛЯ", як активісти, як всі небайдужі люди, які хочуть дихати на повні легені чистим повітрям і мати заповідники справжні, ми вимагаємо, перше, це негайно відсторонити пана Василя Пророчука від посади виконуючого обов'язки Національного парку Гуцульщина, який продовжує далі виконувати ці обов'язки, і який після відвідин міністра зібрав всіх і сказав: все нормально, працюємо далі. Це перше. Мало того, є кілька кримінальних справ, порушених відносно цього пана Пророчука, і ми так само вимагаємо, щоб ці кримінальні справи відповідними органами правоохоронними, Національною поліцією, а також і прокуратурою були доведені до кінця і передані в суд. Друге. Політична партія "ВОЛЯ" так само вимагає зупинити, глобально зупинити знищення карпатських лісів. І для цього ми зареєстрували законопроект 4538, в якому при всіх інших тих засад і тих норм, і тих регулювань, які ми пропонуємо запровадити, є і такі, які передбачають погодження з місцевими громадами тих об'ємів і тих ділянок лісів, які рубаються, і найголовніше – контроль за результатами таких рубок. Не має значення, де ці ліси знаходяться на території якоїсь сільської чи селищної ради. Останнє. Ми, як політична партія "ВОЛЯ", вимагаємо проведення окремого службового розслідування щодо осіб Міністерства екології, які впродовж багатьох років, тому що звернення народних депутатів, звернення активістів, звернення мешканців населених пунктів останні 5 років спрямовувалися, і особливо останні 2 роки спрямовувалися в Міністерство екології. Проте всі перевірки, які виїжджали на місце, цього всього не бачили. І всі перевірки завершились успішно і для Пророчука, і для тих всіх інших, які цими безчинствами займалися. Тому ми вимагаємо проведення службової перевірки. Відповідний запит депутатський був зачитаний минулої п'ятниці з трибуни Верховної Ради. І ми вимагаємо, щоб ця службова перевірка була проведена і так само були відсторонені і звільнені з займаних посад всі ті особи, які сприяють цьому, які дахують цю корупцію, які займаються отаким безладом і таким свавіллям в українських Карпатах. Дякуємо за увагу.
Дякуємо вам за інформацію, панове. Завершуємо брифінг.